Серафима Криган і Юліанна Сергійчук. Українська мова. Підручник для першого класу з угорською мовою навчання закладів загальної середньої освіти у двох частинах з аудіосупроводом. Підручник розроблено відповідно до навчальної програми з української мови. Складник типової освітньої програми для перших-других класів закладів загальної середньої освіти з навчанням угорською мовою. Переваги підручника. Підручник забезпечує ефективний старт у вивченні української мови для учнів з угорською мовною базою. Сприяє розвитку комунікативних навичок з першого класу. Інтегрує мультимедійні технології, поєднання текстового матеріалу з аудіо- та відеоматеріалом, інтерактивними вправами. Розвиток усних навичок. Спеціально орієнтовано на усний курс для формування комунікативних здібностей. Послідовність та системність. Чітка структура забезпечує логічне і поступове освоєння матеріалу. Основний акцент у підручнику – усне мовлення та активна робота з аудіоматеріалами. Формування мовної компетентності через інтерактивні завдання та практичне застосування знань. Сприяння швидкому адаптуванню до українського мовного середовища. Вчитель-учителька повинен-повинна володіти двома мовами, оскільки учні-учениці вчаться шляхом натуральної або малюнкової наочності, способом перекладу слів рідною мовою, а також методом описового пояснення рідною й українською мовами. Підручник представлено у двох частинах, що охоплюють послідовні етапи навчання. Кожна частина містить теми, вправи та завдання, спрямовані на розвиток усного мовлення. Інтерактивні завдання, що розміщені у е-додатку, забезпечують логічний перехід від простих до більш складних мовних конструкцій. З перших уроків привчаємо дітей слухати українську мову. Це допоможе засвоювати методику, ритміку українського слова і фрази. Учитель пояснює, які слова повинні засвоїти діти на уроці, як вимовляються ці слова, а також складні для вимови звуки в них.
Привчити слух учнів до звуків і слів української мови, закласти правильну вимову звуків, звукосполучень і слів української мови, тобто підготувати артикуляційну слухову базу для навчання читанню і письму, допоможе аудіосупровід. Аудіоматеріали доповнюють текстовий контент, допомагаючи освоїти правильну вимову. Записані діалоги, казки та інші форми усного мовлення сприяють кращому сприйняттю інформації. Використання аудіосупроводу стимулює розвиток слухових навичок та комунікативної компетентності. Аудіоматеріали доповнюють текстовий контент, допомагаючи освоїти правильну вимову. Записані діалоги, казки та методичні підходи. Інтерактивний формат стимулює активну участь учнів у навчальному процесі. Використання сучасних технологій забезпечує комплексну роботу з мовою. Застосування диференційованих завдань сприяє індивідуальному підходу до кожного учня. Методичні підходи. Інтерактивний формат стимулює активну участь учнів у навчальному процесі. Використання сучасних технологій. Рубрика дослідження сприяє закріпленню навичок усного мовлення через гру, екскурсію або іншим методом, досліджуючи фонетично-артикуляційні труднощі, тобто мовні, а також інформаційно-медійні явища. Рубрика дослідження сприяє закріпленню навичок усного мовлення через гру, екскурсію. Крім того, підручник містить додаток з навчально-методичними матеріалами, сприяє ефективному старту у вивченні української мови з урахуванням мовного середовища, є важливим кроком у підвищенні якості мовної освіти для дітей з угорською мовною базою. Крім того, підручник містить додаток з навчально-методичними матеріалами, сприяє ефективному старту у вивченні української мови з урахуванням мовного середовища, є важливим кроком у підвищенні якості мовної освіти для дітей з угорською мовною базою. Крім того, підручник містить додаток з навчально-методичними матеріалами, сприяє ефективному старту у вивченні української мови з урахуванням мовного середовища, є важливим кроком у підвищенні якості мовної освіти для дітей з угорською мовною базою. Крім того, підручник містить додаток з навчально-методичними матеріалами, сприяє ефективному старту у вивченні української мови з урахуванням мовного середовища, Є важливим кроком у підвищенні якості мовної освіти для дітей з угорською мовною базою. Дякуємо за увагу! Дякуємо за увагу!